А серце тобі нічого не наказало? Андрійко прийшов зі школи і побачив заплакану матір. Він поклав книжки й сів за стіл, чекає обіду. А тата відвезли в лікарню, каже мати. Занедужав батько. Вона чекала, що син занепокоїться, стривожиться, та син був незворушний, спокійний. Мати великими очима дивилась на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, каже Андрійко. Завтра ж неділя. Учителька наказала, щоб усі прийшли до школи о сьомій ранку. То куди ж ти підеш завтра? Запитала мати. До лісу, як наказувала вчителька. А серце тобі нічого не наказало? Спитала мати й заплакала. Автор Василь Сухомлинський.